Всім доброго дня, друзі! Тема мого наступного відео – як новозеландські підлітки безнаказано викрадають автомобілі, і їм за це нічого в Новій ЗЕЛАНДІЇ немає. Так що, будь ласка, якщо вам цікава ця тема відео, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар, поширте це відео серед друзів, підтримайте мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Це я тільки що підійшов до такої мілкої річки, тут глибина може так сантиметрів двадцять-тридцять. І тільки що сюди підійшов і бачу невеличкий проплив лосось. Уявіть, навіть в такій річці. Ну, тут я бачив, іли живуть, а це лосось я перший раз побачив. Хотів для вас на відео його зняти, але не встиг, він поплив. Уявіть. <laughs> Був приємно вражений. Ну що, у нас зима так зараз, туман, ранок такий новозеландський. Тут я в парку зараз вийшов прогулятися після тренажерного залу, подихати свіжим повітрям і записати для вас відео. Так що, будь ласка, додивіться його до кінця. Тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ зіткнулися з такою проблемою, що новозеландські підлітки викрадають автомобілі новозеландців і просто на них катаються, розбивають їх, і їм, і, я, і їх не можуть за це покарати. Адже в Новій ЗЕЛАНДІЇ немає закону, як покарати там підлітків, дітей, які не досягнули повноліття. І це уявіть як. І тобто я питав, чи за них батьки платять тоді, якщо вони викрадають машину і розбивають її. Ні, кажуть, і батьки за них не платять гроші. Просто так сталося і все. То як це таке може бути? Я просто в шокі. І всі сердяться дуже, мають прийняти зараз закон, щоб також були для підлітків покарання. А то уявіть, ви поставили тут багато хто паркується на вулиці, адже зима тепла, в принципі, немає актуальності паркувати свій автомобіль в гаражі. Як правило, тут в гаражах стелять ковролін і там роблять або тренажерний зал, або ще одну кімнату в Новій ЗЕЛАНДІЇ тут. І люди багато паркують автомобілі прямо на ніч в гараж, коло будинку свого. І зараз пішло прямо таке нашестя, що викрадають автомобілі діти, підлітки, розбивають їх і їх не можуть за це покарати. Даже от я працював тут з одним новозеландцем, його дружина працювала тут в поліції, в колінг, на телефоні сиділа. І каже, навіть одинадцятирічний, здається, в Крайстчерчі, викрав автомобіль от буквально недавно. Також, як його покарати? Дитина фактично в одинадцять років. І це ж зрозуміло, що в нього якісь, мабуть, дорослі друзі є, що йому там це розказують робити як. Але закону ще немає, тобто їм це безнаказано. І тут наскільки всі злі, що ну, треба зрозуміло, що приймати якісь закони і за це карати, адже це ніколи тоді не зупиниться. Вони будуть це продовжувати робити постійно. І так, стоїть якась непогана машина, щоб так не зробити, якщо ти знаєш, що тебе не покарають. Покатався, викатав бензин, розбив її. Якщо не розбив, то пошкодив там якось.
І тобі за це нічого немає, просто тебе там е- знайшли, сказали, що так робити не можна, ну, скажімо так, приблизно, і все. Я трішки, коли це знав, що тут так, бо раніше тут, ну, так часто цього не, не було, а це вже буквально я чую за це останні два-три роки, що це набрало популярності в Новій ЗЕЛАНДІЇ. І я коли це взнав, що тут так відбуваються такі випадки, то я трішки був здивований. Ну, от, чому так? Якщо батьки не можуть виховати своїх дітей, щоб вони не крали автомобілі в чужих людей, які на них заробляють е, роботою своєю, працюють день і ніч, щоб купити, відкласти собі автомобіль тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Взагалі багато хто купляє навіть кредит, і вони не виплачені, їх треба ще виплачувати. А тут людина приходить собі, покаталась, розбила ваш автомобіль і нормально. І звісно, що люди сердяться і чекають, коли приймуть в Новій ЗЕЛАНДІЇ якесь рішення, щоб покарати таких підлітків. О, і я тут із українцями говорю, також вони це все знають прекрасно. Я думаю, вже було все зараз скоро вже приймуть щось. Тут так, я ж говорю, це не знаю, чи ще якесь таке в якійсь країні таке є, чи немає. <laughs> О, а, також ж, в принципі, повинні на якийсь облік ставити, якщо ти щось таке зробив. Ну, щось, я думаю, поліція повинна ситуацію врегулювати. Взагалі тут е, поліція, я вже в своїх попередніх відео говорив, вона тут дуже гуманна, ходить без табельної зброї навіть. Думаю, у них там якась паличка і газовий балончик є. І тут як поліція, це твій друг, ти можеш підійти, якісь документи там зробити. Як правило, вони просто патрулюють. Як я говорив, що мене без причин за останні дев'ять років ні разу тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ не зупиняла поліція. Якщо ти тільки перевищуєш швидкість, інколи може, і то в більшості випадків ловить вас просто камери. Тут в багатьох місцях облаштовані камери в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Тут, до, до речі, вони як влаштовують камеру десь в місті, то вони пишуть в ком'юніті групі, що е, в такому місці е, встановлюють камеру, щоб усі знали, а не так встановили, щоб не знали де. І так тоді всі, в принципі, починають помаліше їхати, не перевищувати швидкість. Взагалі швидкість максимальна в Новій ЗЕЛАНДІЇ сто кілометрів на годині на трас-, на трасі. І в місті п'ятдесят і шістдесят коло шкільних зон, і там в деяких ще містах є тридцять-сорок коло школи там інколи. І коли е, діти переходять, е, закінчують школу або йдуть в школу, то такі волонтери і разом з дітьми вони перекривають дорогу такими спеціальними шлагбаумами стоп. Люди зупиняються, пройшли, ну, коли назбиралася якась кількість дітей, вони перейшли дорогу і потім відкрили, і знову ця лінія, що назбиралася автомобілів, поїхала. Це так тут все влаштовано в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Так що, друзі, бачите, розказую вам Е, Такі новини з іншого краю світу, е, з е, такої країни на кінці світу, як Нова Зеландія. Тому е, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар. Е, Дуже ціную вашу підтримку. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях, за що б ви не взялися в житті. Будемо на зв'язку і слава Україні!